Друзі, доброго дня. Я зараз в селі Нерубайка, це Кіровоградська область, де межує з Черкаською, сорок кілометрів від Умані і недалеко від Новоархангельська. Не дивився, не буду розказувати. Будинок за три тисячі доларів, не приватизований. Газ іде попід забором по вулиці, вода в дворі, інтернет по вулиці, опалення пічне. Такий ставок, це від цього будинку чотири хати донизу і ставочок отакий. Все, дивимося будиночок. Така хатинка. Дорога асфальтна. Отам ставок, да, ви кажете? А там ставок, чотири хати і ставочок. Так, отака хатиночка. Ворота желізні, забор дерев'яний. Вже роза. Так, що у нас ділянка сорок вісім соток неприватизованих. Газ не заведений, в селі немає. Водичка централізована в дворі. В хату теж не заведена. Жила бабушка, померла. Щось хата трохи постояла і люди продають. Ціна три тисячі доларів. Наскільки помню. Вже запутався. Криша така поржавіла трохи, але ну, наче ніде не тече нічого. На горищі, кажуть, сухо, я не виходив.
Так, є гараж, але такий глиняний. Сильно нема що бачити, то ми заходили. Але... Відкрийте гараж на минутку я. Ага, погріб ще нормальний всередині чуть-чуть підтікає на вході. Ну там надо. Оце отакий накриття тут. Але всередині нормально камнем виложено. Це треба верх перекрити. Так. Це підвал щось. Щось нічого не видно. Тут ще якийсь старий підвал, але завалений. І кажуть, ніколи туди ніхто не лазив всю жизнь. Воно там якось так. Не знаю, що там, може там якийсь ход. Так, гараж такий. Під склад можна використовувати, щось складати. Так, зараз глянемо в хаті. Інтернет же ж, мабуть, йде туди по стовбам у вас. Інтернет є по стовбам?
А я не знаю, ні, мабуть, немає.
Ну, тут відеокамери стоять.
Та должен бути, бо інтернет везде є у нас.
Да, да, в нас є інтернет.
А в селі то є взагалі.
Ну, якщо в селі є, то у вас є.
Ні, у нас ж там.
Коло вас теж, значить, є.
У нас і вишки в центрі, і Лайфовські, і Київстаровські.
Так, це віранда, виходить. Тут друга кімната. Потолки сухі, наче. Поли дерев'яні всі. Хата глиняна, обложена кирпичом. Так, тут, мабуть, кухня, да, була?
Да, да.
Груба отака. Кажуть люди, хата дуже тепла.
Оце цей угол, що тріщинки з, з надвору. Так, перша, друга, це третя кімната, чи друга і кухня. Тут пол е, глиняний чи глиняний?
Да-да, глиняний.
Тут глиняний накритий лінолеумом. Так, і третя кімнатка. Тут груба. Така. Біленьке собі люди все винесли, весь хлам. Кажу, ви весь хлам винесли, да, бо є люди продають з усім, що там було.
Да, та тут такої не було нічого толком, але.
Ну, все одно та й зайти приємніше, чим куча мусора. І...
Так, це таке, хай собі дивляться, хто що хоче. Ще це десь треба буде повикидати ці хлам. Що весь і не встигли, бо нема коли толком.
А ця віранда достроювалась пізніше, чи це вона разом будувалася?
А я не знаю.
Не знаю.
Оксана, а веранда ця разом строїлася з хатою чи після? Я дивлюся, що бо мені кажеться, якби дос... якби достаювалася, може десь так.
Це вже відпала б, да?
Ну так. Да. А так що воно що вроді, мабуть, разом, бо воно вже накривалося воно.
Ага.
Все ж разом.
Так, ще ще. Літня кухня старенька. Піч ще є.
І ще не встигли, теж нічого.
Ну, тут уже просить ремонту зразу.
На який день тут збиратися, то воно.
Ну, приїхати так, то то ви вигрузити, вивезти.
Так, це для худоби, для коровки.
Видно, а воно тут опустошене.
Для... Да.
Да, це.
Ще ще город зніму. А самого города скільки соток?
А скільки я ще не пам'ятаю? двадцять вісім чи двадцять сім, мабуть. Десь тридцять. Десь, може, і з тридцять, да, бо я так приблизно його міряв, ну, не пам'ятаю.
Да.
Угу. А це город.
Ну, город гарний, здоровий.
Такий затишний, як наче в карманчику якомусь. Е, там далі йдуть ферми. Тік. А, не ферма, а тік і ще щось, да? Ферми немає, нічого не.
Да, тупік тут, да. Ні, фермів нема, того ж воно де башня, то оління, ото відтіля вода ж сюди поступає.
Ага. Ну так, а ну я туди швидко пройду. Гарненько природа. З города виїдеш ти. Зовсім другий настрій. Котик гуляє. Так, друзі, село сорок кілометрів від Умані. Біля Новоархангельська знаходиться. Нормальне село. Є тут школа, садочок, сільрада, магазини, медпункт. Нормальне село собі. Нічого особливого.
А ото, а ото, ну, видно, то ставок. Такі очерети.
А, щас.
А це вже сусідці.
Ставок видно чи ні? А, отам ставок.
Це воно то починається, то аж воно.
Ага, понял.
А там тоді далі через грядку і ще один ставок. Є далі.
Ви так по сіяному ходите, чи це можна так?
Ну, нічого тут страшного.
По-своєму можна, да?
Так, воно все все одно вилазить, де вилізло, все де не вилізло.
Все, спасибо.